Текст, текст відомий, але тоді, коли я готував, готувався до цієї проповіді, я шукав багато цікавих прикладів, і сьогодні ми поговоримо про терористів. Цікава ідея. В наш час дуже популярна ідея, на превеликий жаль. Один такий бігучий рядок по новинах вчора дуже сумний був, що один черговий човен з Сирії перевозив біженців. Серед них були здебільшого мусульмани, вони з'ясували, хто з них християни, їх просто-напросто кинули за борт. На півночі Нігерії постійно підривають християнські церкви. Звичайно, ми це називаємо терористи. На сході України дуже багато євангельських християн або будь-яких християн, але які не належать московському патріархату, вони також страждають. Тероризм якесь цікаве слово, але чомусь він набуває все такої більшої популярності, на нього починають звертати увагу. Разом з вами я хочу прочитати і взяти для себе декілька уроків, і тоді ми помолимось про навернення одного з терористів. Якби його зараз висвічувало християнські якісь засоби масової інформації, цю людину, ми б сказали терорист. Він геть попадає під визначення терористу. Хто такий терорист? Це той, який хоче вбивати через те, що він хоче вбивати. Йому насолоду доставляє вбивати. Мало того, є антихристиянські терористи. Це не ті, які просто вбивають, а ті, які полюють за християнами. Разом з вами відкриємо відомий текст Дії апостолів, дев'ятий розділ. Я буду читати з нового перекладу, на екрані буде, можливо, Огієнко. Проте читаємо в наших бібліях, на екрані, порівнюємо. Можливо, деякі фрази трошки по-інакшому будуть звучати, проте ідея все одно передана. Дев'ятий розділ з першого по дев'ятнадцятий вірш. А Савл, ще дихаючи погрозою і вбивством на учнів Господніх, прийшов до первосвященника. Ну, будемо далі продовжувати читати крок за кроком, але послухайте, яка ідея. Він дихає погрозою та вбивством на учнів Господніх. Це його життя. Терорист. Він хоче вбивати. Він хоче катувати. Він дихає цим. Знаєте, у кожного з нас є хоч одна, можливо, в деяких більше людей, але є хоч одна справа, яка нас надихає. Є справи, які нас геть не надихають. Ну, я не знаю, в кожного це може бути своя справа. Часом побутова справа.
Є чоловіки, які ну геть ну, не можуть, для них це складно, непереборну силу треба застосовувати, щоб помити посуд. Якщо треба помити посуд, в них там буде дванадцять причин, чому це неможливо саме зараз. Я втомився, я там те, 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 ну дванадцять буде причин. Є інші речі, які надихають нас. Того самого чоловіка, ту саму дружину, коли запропонуєш навіть буквально втомленій людині, яка приповзла з нічної зміни, з роботи, запропонуєш щось таке, оце зараз можеш робити, і тут знаходиться сила, о, оце може. І той самий, який ще годину тому не міг викинути сміття, там, помити посуд, щось ще зробити, то тут раптом сили з'являються, людина дихає цим. А Савл, ще дихаючи погрозою і вбивством на учнів Господніх. Це такий образ дихаючи чим. Як без повітря не може жити людина, так і ця, ця людина. Терорист. Продовжуємо читати. І випросив, у первосвященника мається на увазі, і випросив у нього листи в Дамаск до синагог, щоб кого знайде з послідовників цього вчення, чоловіків і жінок, в'язати і приводити в Єрусалим. В нього не просто він дихає цим терором, в нього це нав'язлива ідея. Він винахідний. Ніхто не вимагав цього. Не було жодних підстав думати, що він був зобов'язаний йти до первосвященника і казати, а давай це зробимо. Він ініціативу проявляє. Так само, як сучасні терористи. Вони так само вони думають, де б то можна напасти, де б то можна зробити якусь там якусь шкоду. І іноді, на превеликий жаль, це планується проти нас, християн. Він попадає під це визначення. Він якусь таку цікаву ініціативу, давай в Дамаск підемо. Це геть не на території навіть е, от, м, колишнього юриспруденції Іудеї. І коли він йшов і наближався до Дамаску, раптом осяяло його світло з неба. Він упав на землю і почув голос, що говорив йому: «Савле, Савле, чому ти переслідуєш мене?» А він сказав: «Хто ти?» Господи. Надзвичайно цікаво звернення, звернемо на нього увагу дещо пізніше. Господь же каже: «Я Ісус, котрого ти переслідуєш. Трудно тобі йти проти рожна». А він, тремтячи зі страху, запитав: «Господи, що повелиш мені робити?» А Господь сказав йому: «Встань та йди в місто, і буде сказано тобі, що маєш робити». А люди, які йшли із ним, стояли онімілі, бо чули голос, а нікого не бачили. Коли Павло буде двічі цю історію переказувати, з цього стається абсолютно чітке враження, що люди щось бачили, щось чули, але конкретно нічого не могли сказати, що вони бачили, що вони чули. Савл підвівся з землі, і хоч мав відкриті очі, нікого не бачив, і повели його за руку, і привели в Дамаск, і три дні він не бачив, не їв і не пив. Цей терорист змінюється за якусь одну секунду.
Він звертається до того, що бачить, до кінця не розуміє, хто ти, Господи. Можливо, хтось скаже, ну, слово Господь має багато значень, іноді слово Господь – це приблизно як наш пан. Тобто бачить Савл якесь видіння, і в цьому видінні він розуміє, що той, хто йому зараз показує це видіння, це якась владна особа, і він так увічливо звертається до нього пан. Але те саме слово Господь вживається в тому самому уривкові, тоді, коли «а Господь сказав йому», «а Господь відповів йому». І коли ми читаємо «Господь сказав йому», «Господь відповів йому», тут ніхто не говорить, мова йдеться про пан. Тут всі розуміють, що мова йдеться про Бога, про Господа, про могутнього е, Єгову, який Яхве, який з'являється йому і говорить до нього. Павло помінявся вмить. І він вмить робив своє серце доступним. Що мені скажеш робити? Продовження цієї історії. У Дамаску був один учень на ім'я Ананій. І Господь сказав йому у видінні Ананію. І він відповів: «Ось я, Господи». А Господь сказав до нього, це на всяк випадок, якщо хтось думає, може Павло просто увічливо звертався? Ні, він одразу визнає Христа як за Господа. Тут ті самі слова. Сказав до нього: «Встань і йди на вулицю, яка зветься прямою, і запитай в Іудиному домі тарсянина на ім'я Савл, він тепер молиться. Я показав йому у видінні мужа на ім'я Ананій, котрий прийшов до нього і поклав на нього руку, щоб він прозрів». А Ананій відповів: «Господи, я чув від багатьох про цього чоловіка, як багато зла він учинив святим твоїм в Єрусалимі. І він тут має владу від первосвященника в'язати всіх, хто кличе ім'я Твоє. Але Господь сказав йому: іди, бо він є обрана посудина моя, щоб сповіщати ім'я моє перед народами і царями, і синами Ізраїля. І я покажу йому, скільки він має витерпіти за ім'я моє. А Ананій пішов і увійшов в дім, і, поклавши руки на нього, сказав: брате Савле. Уявляєте, як складно ці слова було вимовляти? Не Савл, не шановний, брате. Брате Савле, Господь Ісус, який явився тобі в дорозі, якою ти йшов, послав мене, щоб ти прозрів і сповнився Духом Святим. І вмить, немов би луска спала з очей його, і він прозрів, і, ставши, охрестився, прийнявши їжу, зміцнив. Савл перебув ще декілька днів з учнями з Дамаску. Цікава історія про навернення цього терориста.
Який дихає погрозами, вбивством, вмить змінюється, вмить робить своє серце доступним. Ще цікава реакція цього учня, якого хоче використовувати Бог от в тому, щоб зміцнити Савла. Боже, ти правда хочеш його спасти? Він зла стільки зробив. Ти дійсно хочеш, щоб я туди йшов? Так, ну, відверто, боюсь. Я чув і не один раз, я багато разів чув від багатьох людей. Це, ну, Боже, це перевірені дані. Уроки для нас. Чи ми розуміємо, що в очах Божих не просто є окремі злі люди, злі терористи? Чи ми розуміємо, що в очах Божих ми всі терористи? Ми всі грішимо, всі засмучуємо Бога. І Біблія чітко говорить про кожного з нас, що немає праведного жодного. Біблія чітко говорить про нас, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. І в очах Божих, коли ми намагаємось порушувати Божі принципи, порушувати Божі закони, ми цим кидаємо йому виклик. Можливо, хтось думає, ну, принаймні я не такий, як Ананія. Ну, ладно, може, як Савл. Ну, принаймні ми думаємо, ми не такі, як Ананія. Коли Бог нам щось говорить, ми одразу приймаємо і говоримо, так, Господи, одразу йдемо і робимо те, що нам Господь говорить. Ніколи Господу не кажемо, Боже, ну, от там, от. На превеликий жаль, ні. На превеликий жаль, іноді ми схожі на цього Ананія, якому Бог чітко говорить, що ми маємо робити, як ми маємо робити. А ми Господу починаємо висловлювати якісь свої реальні страхи, реальні опасіння, але тим показуємо, що в нас немає довіри. Ми зараз будемо молитися. Я знаю, що багато християн, на превеликий жаль, хоч Бог застукав в їхнє серце, увійшов в їх серце, відродив їх серце, вони ніколи не зробили того кроку, який зробив Савл. Господи, що скажеш мені робити? Господи, що я маю тепер робити? Боже, ти хочеш мене використовувати як? Дай мені чітко знати, я це готовий робити. До речі, Бог відповів на це. Дивіться, ми ж читали, як Бог Ананії пояснює. Я вже йому розказав, що він буде робити, скільки він потерпить за мене, щоб сповіщати ім'я моє перед народом і царями, і синами Ізраїля. І я покажу йому, скільки він має витерпіти за мене.
Перша молитовна потреба за кожного з нас. А чи ми, переживши відродження, пережили його так, як його пережив Савл? Боже, що скажеш мені робити? Бог хоче відповідати на ці речі. Друга молитовна потреба – це потреба мого серця, це потреба молитовна усіх нас. Чи ми щось подібне можемо взяти від Ананії? Можливо, іноді ми Богові говоримо: знаєш, Боже, я знаю, що ти всемогутній, я знаю, що ти всезнаючий, я знаю, що ти не помиляєшся, але от не в цьому випадку. Ця людина, це завдання, ця задача. Ні, ну, то, то точно ні. Ну, можна щось інше. Давай ми ще раз до Якова в серце постукаємо, до Петра, ну, він не вбиває твоїх. Ну, Павло! Ні. Іноді ми таке саме робимо. Можливо, в нашому серці зараз є якась боротьба. Тоді, коли Бог, покликавши нас до себе, зробивши нас своїми дітьми, дає нам якесь пекуче, добре, в доброму розумінні бажання щось робити, в чомусь його прославляти, в чомусь йому служити. А ми вигадуємо один за одним, чому ні. І часом ми не довіряємо дії Божої. Друга молитовна потреба. Якщо у нас є боротьба, чи ми готові сказати: Господи, хай буде воля Твоя? Дуже цікава, радикальна історія радикального навернення. Ця людина вмить змінилася, визнала Христа як Господом, покорилася Йому. Той учень, якого Бог використовує, хоч має сумніви, проте іде і робить те, що хоче від нього Господь. Я знаю, що з цієї історії можна брати значно більше уроків. Проте щодо молитви, щоб наше серце підготувати до молитви, дві молитовних потреби. Де в нашому серці Савл? Чи є, слава Богу? Чи ми можемо сказати: Боже, що ти хочеш, щоб я робив? І чи є в нашому серці Ананія? Тоді, коли Боже, ну може, та ну, ну ніяк. Залишимо цю боротьбу, віддамо її в руки Божі. Амінь. Амінь. Помолимось.